7 лютого дітки села Жалин Костопільського району запам'ятають як день великого новосілля. Поруч з новим храмом знань пригадують, як було навчатись у старій аварійній школі.
У нас там стеля обвісала, була підперта колками, було дуже холодно.
У 2008 році аварійну школу, до якої нині автівкою не доїхати, оглядав особисто тодішній керівник району Михайло Кривко. Довго чиновник не думав і вирішив ситуацію виправляти силами районного бюджету. Для початку знайшли 60 тисяч гривень.
Будівництво школи це досить великі кошти. А з найменшими затратами в найкоротші сроки, то це той шлях, який найоптимальніший був вибраний тут.
Нову школу будували навколо чотирьох класів початкової. У підсумку навчальний заклад першого-другого ступенів обійшовся районній казні у трохи більше, ніж мільйон гривень.
В 2009 році виділили з районного бюджету була сума теж невеличка 103 тисячі. І на сьогоднішній день в тому році оголошений був тендер і 986 тисяч коштів було вкладено в будівництво цієї школи.
Добудували ще 6 класів. І тому ми зараз маємо 10 класів, е, кабінетів, е, кабінет інформатики і добудували ще шкільну їдальню.
Наразі освітяни чекають ще спортивного майданчика та майстерню для трудового навчання. Найперша мрія ж дітлахів – це спортивний зал. Нинішні уроки фізичного виховання, кажуть, їх не дуже влаштовують.
На дворі, а, я- а якщо там дощ чи е, сніг, то у класі ми граємо в шашки чи ще щось.
І зал, і майданчик, і майстерня – все це у планах, кажуть районні чиновники. Якщо будуть кошти, то вже з весни у Жалині відновлять будівельні роботи.
Сьогодні головам районних адміністрацій треба брати приклад, не розпорошувати кошти там на маленькі об'єкти, а першочергово для територіальних громад, які об'єкти потрібні. Звичайно, діти, коли вони щасливі, це найважливіше для нашої держави.
Іван Марчук, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».